Керівницею об'єднаного прес-центру Сил охорони та оборони «Південь» Наталією Гуменюк. Наталію, вітаю. Дякуємо, що доєдналися до нашого ефіру. І питання таке, бачимо, да, героям слава, дякуємо.
Слава Україні, вітаю вас.
Дійсно бачимо, що зараз і не тільки в Україні постійно прикута увага до того, що відбувається, зокрема в Херсонській області. Нещодавно в Києві Джейк Салліван зустрічався з нашим президентом Володимиром Зеленським і також обговорювали, яка ще допомога потрібна саме для успішного контрнаступу там. Від вас ми чекаємо на інформацію про поточну ситуацію, наскільки зараз вона складна для наших Збройних сил.
Ситуація досить складна, але все ж таки контролюється саме силами оборони України, тому що ініціатива належить саме їм. Ми просуваємось в сенсі вичищення територій для того, щоб в подальшому посунути і лінію фронту теж. Продовжується дистанційна протидія, контрбатарейна протидія. Зокрема, ворог намагається атакувати наші позиції за допомогою авіації, але ці спроби не такі вже вдалі, оскільки все одно ми відмінусовуємо гелікоптерний склад. Так, два гелікоптери ударні типу Ка-52 були знищені цієї ночі, а дронові атаки, які ворог практикує по ночах, зокрема і по об'єктах критичної інфраструктури, також були дуже вдало на півдні, зокрема, відбиті, оскільки ми знищили 6 дронів, спрямованих по Миколаївщині, і 2 на Вінниччині. Це тільки в нашій зоні відповідальності. Тим не менш, ворог продовжує також тримати під вогневим терором території, які нещодавно звільнені. Так, цієї ночі було обстріляно з систем С-300 Високопілля і Трифонівка, які в жовтні тільки були звільнені і зачищені від окупантів. Також обстрілюється Нікопольський район, дуже потужна вогнева така атака на них здійснюється, зокрема з напрямку Енергодару, для того, щоб спровокувати вогонь у відповідь. Що стосується Херсонщини, там ситуація продовжує розвиватися за незрозумілим навіть самим окупантам сценарієм, оскільки вони намагаються зробити враження такого багатопланового розвитку подій і окопуються, і евакуюються. Водночас проходять вздовж пристанів та причалів, знищують плавзасоби, всі, які в них їм трапляються, зокрема і буксири портові, які вони підірвали і зараз спровокували витік пального, що дуже суттєво позначилось на екосистемі. Нагадаю, що в дельті Дуная знаходиться заповідна зона, і вона наразі забруднена кількома тоннами пального, яке витікає з плавзасобів, які підірвали окупанти, для того, щоб вони не були використані, зокрема, і місцевими жителями, і, напевно, що тими підрозділами, які вони залишають на правому березі в якості такого зупинного фактору, тому що елітні моменти переміщено на лівий берег, а на правому те, що залишено, не залишають для них способу втекти, способу евакуюватися. Тобто їх залишено для того, щоб вони стояли насмерть.
Наталія, також багато аналітиків, зокрема Інститут вивчення війни, говорять і розглядають можливість того, що окупанти готують різні пастки для Збройних сил України під час нашого контрнаступу. Які це можуть бути пастки, яких неприємних сюрпризів варто очікувати нашим воїнам?
Не виключена така ситуація, оскільки вони дуже нарочито намагаються переконати в тому, що вони відходять. При тому, що ми бачимо об'єктивні дані, що вони залишаються. Є підрозділи оборони, які там окупалися досить потужно, залишена певна кількість техніки, облаштовані вогневі позиції і, зокрема, те, що облаштовується на лівому березі, ті вогневі позиції, які там, вони будуть використані для підтримки вогневої на правому березі. Тому ми розуміємо, що вони намагаються створити ефект, що їх нема, для того, щоб заманити захід сил оборони в певні населені пункти, а населений пункт – це завжди складні вуличні бої. Тому ми знаємо, бачимо і передбачаємо той розвиток подій, які вони намагаються нам нав'язати, і складаємо свій стратегічний план.
Наталія, дуже дякую вам. І маленьке уточнення. Ви говорили про дельту Дніпра, правильно, що там екологічна ситуація? Дякуємо. Дійсно, бачите, скільки важливої інформації ми почули зараз від Наталії Гуменюк, керівниці об'єднаного прес-центру Сил охорони та оборони.